Привіт! Рада, що ви знову зі мною на каналі A I Business Pro. І сьогодні я хотіла б для вас показати дуже практичний інструмент і практично на прикладі S M M-спеціаліста показати, як ви можете проаналізувати свій продукт, свої послуги, ринок, продумати для себе унікальну торгову пропозицію, зробити аналіз своєї цільової аудиторії, створити цільові групи, зрозуміти їхні проблеми, болі, задачі, потім створити для себе план просування контенту, розуміння того, як вам потрібно просуватися на ринку, і, відповідно, мати такого асистента, який буде допомагати вам на цьому шляху. Отже, не буду довго розказувати, давайте краще поглибимось в те, щоб розглянути цей варіант на прикладі. І зараз я покажу вам, як ми можемо це зробити за допомогою чата G P T. Погнали! Окей, отже, ся-, зараз ми з вами створимо професійного маркетолога, S M M-експерта, який допоможе нам аналізувати ринок і побудувати вашу контент-стратегію для просування. Я хочу зробити це на прикладі S M M-спеціаліста. Уявимо, що ви S M M-спеціаліст і ви хочете зрозуміти, як вам оформити свою унікальну торгову пропозицію, як просуватися серед конкурентів, проаналізувати ринок, можливо, зрозуміти, як ви можете, яку нішу ви можете обрати, так? Це все можна зробити за допомогою чата G P T буквально за п'ять або десять хвилин, і саме це я вам сьогодні і покажу. Я вже перед цим, е, створила спеціальну інструкцію, е, тобто промпт, який ви можете зр-, одразу закинути в чат для того, щоб ви могли одразу почати ним користуватися. Тут цей ChatGPT, професійний маркетолог, S M M-експерт, також він має досвід в створенні унікальної торгової пропозиції для продукту, аналізі ринку та побудові контент-стратегії для просування та продажу ваших послуг та товарів. Він буде виступати як A I-асистент маркетолога. Він проаналізує ваш продукт, створить цільову аудиторію, п-, продумає конкурентів, сформулює У Т П, е, створить контент-стратегію. Що він буде робити? Перше, він уточнить, хто ви і який у вас продукт. Далі він проаналізує ринок, сформулює варіанти унікального торгового, унікальної торгової пропозиції, створить контент-стратегію, запропонує вам, як комунікувати, можливо, навіть пропише, в яких соціальних мережах просуватися, і навіть створить для вас приклади контент-плану. Отже, його кінцева ціль – це створити для вас готову маркетингову основу для продукту. Давайте це ми записали і подивимося, що він нам напише. Окей, він каже: супер, давай працювати далі. Ми з вами зараз створимо. Перше, ми опишемо, хто ми такі. Він питає, що саме ми продаємо, хто цільова аудиторія, який цільовий сегмент, головні відмінності, особливості продукту, які соцмережі хочете використовувати. Я це скопіюю, вставлю і одразу буду продавати. Що продаємо? Я S M M-спеціаліст і я маю свою S M M-агенцію. Я продаю ведення для бізнес-аккаунтів. Моя специфіка – це продаж освітніх продуктів під бізнес. Ось. І тому він каже, тому ми тут скажемо, що цільова аудиторія наша – це бі ту бі, бі ту сі, але давайте ми тут уточнимо, що це освітні продукти для, наприклад, ай ті-спеціалістів. Ціновий сегмент. Ну, давайте скажемо, що це середній, бюджетний не наш, преміум трошки не те, але ми можемо сказати, що і преміум. Які наші головні відмінності? Що робить краще? Я працюю з штучним інтелектом, можу створювати віральний контент, мультяшних, наприклад, аватарів та героїв, робити незвичайний цікавий контент, що привертає увагу. А айтішники це обожнюють. І які соцмережі? Звичайно, ми використовуємо Instagram, Telegram, Link використовуємо, тому що в LinkedIn багато є айтішників, TikTok можемо. В принципі, це все залишаємо. І можемо тут ще дописати, які ще в тебе є до мене питання. Чи все ясно? Супер. Ось він нам розписує, що я продаю ведення соцмереж для освітніх продуктів у сфері ай ті, мій сегмент середній, ключова фішка використання штучного інтелекту. Питає, на який ринок ми орієнтуємося. Пишемо: так, український ринок. Мої клієнти – це курси, стартапи або середні тех компанії. Формат роботи – так, повне ведення аккаунту під ключ. Мій бренд – так, я хочу просувати себе як агенцію. Я готова. Отже, що ми тепер робимо? Питаємо. Можемо навіть, в принципі, не питати. Кажемо, я готова. Давайте подивимося, що він розпише. Після цього ми зможемо давати йому якісь уточнення. Отже, дивіться, тут важливий момент. Я зараз не буду це робити, тому що в мене немає, здається, підписки, але аналіз ринку та конкурентів. Тобто, що вам для цього потрібно буде зробити? Ви можете зараз, наприклад, залишити цей аналіз ринку як є, тобто він прописав якісь тенденції, але він прописав ці тенденції на той момент, коли останній раз модель була проапдейтнута. Так, в принципі, зараз цей ChatGPT п'ять має саме останні дані, але все одно вам для того, щоб проаналізувати більш чітко аналіз ринок та конкурентів, вам потрібно зробити саме, це трошки пізніше сьогодні покажу. Навіть щоб не забути, давайте я одразу відкрию вкладку в цьому ж чаті і просто тут пропишу: зроби для мене повний аналіз ринку та конкурентів. Але е, також було б класно робити це вже тоді, коли ви зрозуміли своє У Т П, свої цільові групи, цільові аудиторії. Отже, е, тому ми зробимо це вже в кінці. Які варіанти У Т П він пропонує? A I S M M для EdTech, допомагаємо ай ті-курсам та EdTech стартапам зростати в соцмережах завдяки A I-контенту, креатив, який закохує ай ті-аудиторію, повне ведення акаунтів для курсів і стартапів. Ви створюєте освіту, ми створюємо ваш бренд. Ну, в принципі, скажімо так, я вже сформувала унікальну торгову пропозицію тим, що я сказала, що ми саме робимо A I-контент для айтішників, да, і це привертає їхню увагу, тому, в принципі, наше У Т П вже більш-менш зрозуміло. Контент-стратегія, ціль.
Нам потрібно створити експертний імідж агенції. Нам потрібно показати свою унікальність, і нам, звичайно, потрібно привести лідів. Він пропонує, які можна зробити основні рубрики для вашого контенту. І також він пропонує частоту, з якою частотою робити публікації в різні соцмережі. Тон комунікації: професійний, легкий, меседжі. Ми не просто ведемо ваші соцмережі, робимо так, щоб він був цікавий. План просування. Головні канали для вірального контенту — це Instagram і TikTok, LinkedIn B два B Image, щоб вас там можна було знайти, щоб у вас там також була ваша сторінка. І Telegram – це таке вже ком'юніті більше ваше, можна знаходити людей, якщо там робити постійні публікації. Отже, ми маємо варіанти вашої унікальної торгової пропозиції. Тобто ви створюєте контент під ай ті-аудиторію для айтішників. Це віральний контент за допомогою штучного інтелекту. У вас є план просування, в яких соцмережах ви будете просуватися, і він, в принципі, навіть уже пропонує для вас варіанти постів. Що нам потрібно зробити далі? Тепер нам потрібно проаналізувати ваші, вашу цільову аудиторію. Тому ми пропишемо йому наступний промпт. Проаналізуй мої цільові групи і створи для мене чотири цільові групи, по яким я буду продавати свої послуги. Мені потрібно зрозуміти їх болі, задачі, цілі, чому вони б купили мій продукт. Супер. Отже, таким чином зараз він проаналізує і створить для вас варіанти цільових груп. Перше – це школи, які пропонують ай ті-курси для новачків. Цільова група EdTech стартапи. Невеликі компанії запускають свій продукт, і їм потрібні люди, які будуть промотувати їхній продукт. Середні EdTech компанії – це вже онлайн-школи, університети. Їм також потрібно бути на виду, їм потрібно давати контент, щоб про них дізнавалися, тому що вони продають курси. Це також класна цільова група. Фаундери, власники бізнесів у сфері ай ті-освіти. Так, це може бути насправді, але можемо сказати йому: давай подумаємо ще краще, які звузимо до трьох цільових груп, які три цільові групи будуть мої основні клієнти. Це дуже важливо. Насправді найкраще завжди нішуватися і фокусуватися. Ми вже, наприклад, в цьому випадку занішувалися. Ми сказали, що ми працюємо тільки для айтішників, ми працюємо для тих, у кого айтішники – це клієнти. Тобто це якісь онлайн-курси, школи, можливо, це якісь курси підвищення кваліфікації. Ці всі люди можуть бути нашими клієнтами цих шкіл, наприклад, і, собственно, ці школи будуть нашими цільовими групами. Отже, він каже, що власники ай ті-курсів і освітніх бізнесів, фаундери, середні техкомпанії, школи, онлайн-академії, університети з ай ті-напрямком. Супер, стартапи, не знаю. Насправді, в даному випадку я б взагалі сказала йому: окей, давай візьмемо оці дві цільові групи, ось ці дві цільові групи, і будемо працювати на них. Середня техкомпанії, власники ай ті-курсів. Пропиши портрет, ні, давай так, пропиши по два портрети на кожну цільову групу. Ось. Це важливо. Ми вже йдемо трошки глибше і намагаємося зрозуміти, як взагалі ці люди виглядають в реальності. Да? Тому що якщо ви хочете продавати їм свій продукт, вам потрібно зрозуміти, хто ці люди.
що їм потрібно, е, чому вони прийшли до вас і замовили б ваші послуги, чому саме у вас. Тому ми зараз подивимося на більш конкретний приклад цієї людини. Перший – маркетинг-директор, наприклад, якоїсь академії. Вік, які болі? Соцмережі сухі, немає креативу, конкуренти вже використовують штучний інтелект, вже роблять якийсь живий сучасний контент, йому складно втримувати увагу молодої аудиторії, він хоче, щоб їхній бренд був модерний, технологічний. В A I контенти він бачить спосіб оживити свій аккаунт, і це займає не так багато часу, коли хтось бере і професійно веде аккаунт. Далі, є менеджер з комунікації. Можливо, хтось в компанії відповідає за соцмережі, але він не хоче їх вести або не вміє, так, тому що бути спеціалістом – це окрема професія. Тому такій людині ми можемо запропонувати зняти з нього навантаження, і він точно може бути нашим клієнтом. Те ж саме і для цільової групи три він розписав два портрети. Тепер у нас є чотири живі портрети клієнтів. Що б я зробила далі? Окей, тепер розпиши мені типові задачі і болі кожного портрету. А потім спиши, як би він хотів, щоб ці задачі були вирішені. Тепер ми вже більш детально дивимося в кожний цей, в кожну людину і намагаємося зрозуміти, з якими задачами ця людина кожний день зіштовхується. І чому, як ми можемо запропонувати цей продукт, свій продукт людині, щоб вона дійсно хотіла його придбати. Як зацепити, зачепити? Типові задачі. Регулярний контент потрібно, збільшити кількість заявок, потрібна більша лідогенерація, впізнаваність бренду, болі. Конкуренти швидко ростуть, маркетинг перевантажений, не вистачає людей, які б цим займалися, так, тому що треба реально окрема агенція або людина, яка займається S M M, якщо ви не маєте автоматизації. Далі, як вирішити? Хтось, хто генерує контент, є чітка стратегія, є календар публікацій, у вас все автоматизовано, так, тому що ви можете наняти спеціаліста, в якого, який має автоматизацію, або ви можете стати тим S M M-спеціалістом, який вміє це все ще й автоматизувати. Те ж саме він прописав типові задачі болі для менеджера з комунікації, ну і так далі. Що, в чому суть? Насправді можна піти ще глибше, і що можна зробити? Ви можете, насправді є така класна штука, називається опитування своїх цільових груп. Так? Зараз не можу згадати, як це правильно назвати, але суть в тому, що ви берете, створюєте якийсь формуляр опитування і віддаєте це своїм потенційним клієнтам, щоб намагаєтеся зрозуміти більш глибше, які у них є задачі, болі і потреби. Тому, що можна зроби для мене опитувальник для моїх цільових груп на десять-п'ятнадцять запитань, щоб я могла вияснити, що їм потрібно, як я можу їм допомогти. Тепер він створить опитувальник, щоб зрозуміти реальні потреби і потім, по-перше, звичайно, ви цей опитувальник собі зберігаєте і відправляєте своїм реальним е, клієнтам, тим людям, які можуть стати вашими клієнтами потенційно. Ви можете давати їм якийсь подарунок за те, що вони запиту-, роблять це опитування, проходять. Але що ми зробимо тут, в чаті G P T?
Це ми скажемо. Окей, тепер нехай кожний із моїх портретів цільових груп відповість на ці п'ятнадцять запитань. І давай напишемо: зроби це в канвасі. Для чого ми це робимо? По факту ми навчаємо зараз наш чат і показуємо йому, які болі, проблеми і задачі можуть бути у реальних людей. Тобто він, звичайно, на основі того, як він навчений, відповідає на ці запитання, і, звичайно, проста людина могла б відповісти на це по-іншому, але нам е, зараз важливо навіть гіпотетично просто проаналізувати ринок, проаналізувати, взагалі зрозуміти, які є болі і задачі. Зараз він відповів на ці запитання, і тепер, після того, як він відповів на ці запитання, ми просто можемо йому ще раз написати: окей, тепер, після того, як ти побачив, які болі і задачі є в моїй цільовій аудиторії, спиши ще раз мій продукт, моє У Т П, цільові групи, канали просування, приклади постів для соцмереж. Який маркетинг пропонуєш робити, щоб знаходити клієнтів кожний місяць, наприклад, на п'ять тисяч євро? Отже, тепер він розпише нам конкретно все, що вам потрібно знати для того, щоб створити ваш продукт або протестувати вашу гіпотезу. Тому що, звичайно, це все тільки тест, і нам потрібно це все на практиці вживу дивитися, але дуже класно, тому що він допомагає вам, в принципі, написати контент-план. Зараз, після того, як він пише приклади постів, оскільки у нас вже є продукт, у нас є У Т П, ми можемо сказати: окей, приготуй для мене план просування в соцмережах і інших каналах, щоб знайти клієнтів. І пишемо так: створи план на два місяці під мій запит. Вийти на суму п'ять тисяч євро в місяць з моєї агенції. Не, так, стоп, бачите, не завжди все ідеально. Пишемо: ні. Моя мета вийти на п'ять тисяч євро, а не на п'ятсот євро. Окей, що він каже, да? Що приблизно треба п'ять-сім клієнтів з чеком від семисот до тисячі п'ятисот тисяч євро, або три клієнта до двох тисяч євро. Детальний план. Супер. Запуск і лідогенерація. Соцмережі. Робимо, оформлюємо соцмережі. Ось як потрібно часто публікувати. Оформлюємо LinkedIn, Telegram-канал, мінімально два пости на тиждень, плюс C T A. Активний пошук клієнтів. Робити LinkedIn Outreach, email розсилку можна ще зробити. Потрібно створити якісь перші свої безкоштовні продукти, тобто потрібно буде продумати лінійку своїх продуктів. І другий місяць – це запуск, можна вже починати продажі, можна робити пакети. До речі, ми можемо одразу після цього йому сказати: окей, створи для мене мою лінійку продуктів від безкоштовного до продукту максимайзера. Окей. І тут він розпише, який у вас може бути лід-магніт. Безкоштовний аудит, чек-ліст, який є десять помилок, ви можете зробити, міні-гайд, ви можете потім більш детально розписати. Далі він каже вам, що треба зробити якийсь більш доступний продукт від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти євро, можливо, якийсь маленький пакет або розробити міні-стратегію. Ви можете створити свого джі пі ті-асистента, який буде допомагати вам створювати ці міні-стратегії, наприклад, для EdTech-компаній. Core-продукт основний, да, тобто ви ведете аккаунти під ключ. І є ще преміум-продукт, це прямо для великих клієнтів. Maximizer, S M M плюс маркетинг. Можливо, ви можете працювати разом з якимось маркетологом або навчитися цьому самостійно. Супер! У вас є продуктова лінійка. Далі, що можна робити далі? Далі тут копать і копать. Що я б робила? Можна сказати йому: окей, давай почнемо з оформлення моїх соцмереж. Опиши мені, як позиціонуватись в тих соцмережах, в яких ми будемо просуватись. Опиши все: заголовки, стиль, закріплені пости, сторіс, описи і так далі. І тепер чекаємо і дивимося, він, скоріше за все, треба опише нам, як оформити свою сторінку. Супер. Він описує вам навіть, що написати в шапці профілю, як назватися, що закріпити в сторіс. Ви далі можете піти більш глибше, запитати його, я, окей, які саме сторіс мені потрібно зробити. Наприклад, детально можна після цього всього, ось він вам розписав лінки, як оформити TikTok, як оформлювати Telegram. Далі, коли ви вже почнете це все робити, ви можете почати, наприклад, з Інстаграму, і ви запитуєте: окей, оформлю Інстаграм, пропиши для мене, як оформити highlights про нас. Я тобі розповім зараз все про себе. Да? Ну і тут ви вже розповідаєте про себе, тут вже можна навіть буде диктувати, да? Тому я не буду зараз цим займатися. Але основне, що я хотіла сьогодні вам донести, що насправді, звичайно, не завжди класно все робити в одному чаті, але я просто сьогодні хотіла показати вам на прикладі, як ви можете в одному чаті реально буквально за п'ять або десять хвилин проаналізувати свій продукт, як ви можете в чаті реально швидко зрозуміти свої цільові групи, проаналізувати їхні болі, потреби і задачі. Ви можете робити це в декілька етапів по кругу, да, тобто, щоб більш глибоко зрозуміти свою цільову аудиторію, їхні задачі і потреби. Інколи ви можете казати йому, що ні, тут, наприклад, ти не правий, давай ще більше глибше подумаємо. Можна задавати такі цікаві запитання, наприклад, як «а давай підемо трошки ширше, думай нестандартно, давай продумаємо якісь канали продажів, які, наприклад, ти ще не думав».
Можливо, я можу знайти якихось партнерів, які будуть мене пропонувати, а я буду давати їм якісь винагороди, наприклад, чи процент і так далі. Можливості не обмежені, це все можна зробити за допомогою штучного інтелекту. Все, що вам потім потрібно буде робити, це просто діяти. Звичайно, стратегія, яку він прописує, не означає, що вона точно буде працювати, але як мінімум ви будете мати стратегію, будете розуміти, куди ви рухаєтесь, і повірте мені, за три роки створення онлайн-бізнесу я зрозуміла, що не буває такого, що ви робите і воно не виходить. Просто десь потрібно більше часу, тому я вірю, що цей S M M-спеціаліст точно знайде своїх клієнтів. Я вірю, що ви точно знайдете своїх клієнтів, якщо ви будете працювати з штучним інтелектом і проаналізуєте свої цільові групи, створите свій унікальний, створите свою У Т П і будете мати класний план просування свого продукту, щоб отримувати більше грошей і знаходити більше клієнтів. Тож, це був короткий, це було коротке відео про те, як в чаті з G P T за п'ять-десять хвилин проаналізувати гіпотезу, продукт або вже існуючий продукт і як створити свій контент-план, маркетинг-план і так далі. Після того всього, як ми це все створили, ви можете піти потім в Deep Research, тут скопіювати, пам'ятаєте, я тут писала, ось, тут був детальний опис, я можу це все скопіювати і тепер сказати: дивися, зроби для мене повний аналіз ринку та конкурентів, ось опис мого продукту. І вам буде потрібно тільки тут нажати Deep Research, бачите, воно буде так світитися, і погнали. Можливо, це займе, в мене це зайняло десь двадцять-тридцять хвилин, але він зробив офігенний аналіз ринку, в таблиці розписав для мене, наприклад, під мою задачу всі е, агенції по автоматизації, всі агенції там по штучному інтелекту. І я була дуже задоволена результатом, е, тому ви можете зробити такий deep research аналізу, проаналізувати ринок, побачити, які ваші конкуренти, що вони роблять, як вони просуваються. Він задасть вам запитання перед тим, як робити повний аналіз, тому не бійтеся. Після того, як ви отримаєте цей аналіз, ви можете закинути цей аналіз потім знову в G P T і сказати: дивись, на основі цього аналізу давай придумаємо для мене класний контент, план, класний, класну стратегію, щоб я дійсно знайшов своїх клієнтів. Що ж, я бажаю вам удачі, розбирайтеся з чатом G P T. Ви можете робити це в будь-якому чат G P T, в Claude, в Gemini. Головне – це пробуйте, дивіться, створюйте свою стратегію, ідіть по ній, і у вас точно буде успіх. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступних відео, де я розповім вам про те, як створювати чат-ботів через ManyChat. До скорих зустрічей!